Привіт, друзі! Ми їдемо за подаруночком для Настусиної подружки. Вибралися зараз 7 вечора.
Дарья. Дарья.
До Дар'ї завтра Настічка, да, поїде.
Даша. Дарья.
Чоловік ще попрацює там в Гнатівці у сестри завтра півдня, потім прийде, все ж таки я так налаштована, знаєте, рішуче на завтра в неділю зробити для дітей ремонт в кімнаті, пофарбуємо їм стіни. Там така швидко сохнуща така фарба для шпалер. І поверх шпалер прямо освіжимо трішки стіни.
Я спать.
Ось, то буду вигружати, мабуть, я готувати там шкаф, ми повністю все витрусимо.
Хороших снів.
Старий комодик, той старенький, не знаю, куди його дівати, можливо.
Хороших снів. Хороших снів. Я буду спать.
<laughs> Хороших снів бажаю вам, Настюшка. Ось, поки ще старшу донечку там заберемо, вона якраз на Святошино вже в терміні території цій мінімальній, в магазинчику вже прогулюється. Сьогодні у неї такий був також у Аліни насичений день. Вона працювала з 2 до 6 вечора промоутером в своєму сирному королівстві. Також ще виїхала в 12 годин дня.
Мама, я нашла.
Вона... А, це Сашкини ще тут валяються, да. О, сьогодні ж він їздив на матч у нас. Брали йому сороконіжки такі спеціальні для футбола. Ось Алінка ще записалася, знаєте, куди на Житомирській є Спортлайф, але це, слава Богу, не люкс, не 16 тисяч гривень на місяць, а всього вона заплатила вже 300 гривень, коштує абонемент. А ось на цілий місяць, уявляєте, але без заморозки. Тобто вона має 30 днів повністю кожен день на протязі місяця відвідувати цей центр Спортлайф, там займатися кожен день, відмічатися.
Мама. Мама. Мама, дай мне.
Ось, ну, вона каже, буде мені як стимул, якщо вона пропустить день, то взагалі прогорає цей абонемент. Ось, і потрібно жодного дня в місяці, тобто не пропускати кожен день. Він, правда, працює до 17:00 всього, тобто вона вчиться до 15-ї в коледжі. Ось, <laughs> а після коледжу ще заїжджає туди на Житомирську, Настенька, ну, не балуйся. Ось, заїжджає туди.
Улыбаемся.
<laughs> Настя, а потім вона заїжджає після навчання ще туди.
Улыбаемся.
Тренується ще там.
Масяет.
<laughs> Ти масажуєш мамі щічки, да? О, як гарно. То їдемо зараз, там трішки вечірнього Києва покажемо.
Мама.
<laughs> Заїхали зараз, стоїмо, чоловік задується газом ще, бо вже закінчився у нас, запіщала.
Мама.
Ой, наша установка газова.
Да, Настюш? Ой, Настя свої кудряші показує. Ах ти ж красотка. Ще ввечері хоче кума наша Альонка з чоловіком своїм зайти. До нас в гості, кажуть, хочуть з нами посидіти, ромчику випити. Ну, подивимось.
Рома.
Да, рому випити.
Рома.
Вийшли ми вже біля Макдональдса, йдемо в територію мінімальних цін. Сашунька вдома залишився, не захотів з нами вже їхати, бо після матча дуже втомився. Настюшка біжить з татком. Аліночка вже нас там чекає в магазинчику. Та-дам! І ось вона, ця територія. Знову ми тут. <laughs> Тепер вже будемо Настіній подружці подаруночок вибирати.
Мама, мам, иди.
А тут що собі євро знайшли, да? То що?
Очі розбігаються, стільки тут ляльок різних. О, дивіться, які великі. Може, давай якусь куклу і класно подивимось, Настя?
Да?
Якусь куколку красиву і подивимось.
Ну, давай.
Да, вона любить таких куколок?
Давай, где одежда? Где одежда? Ее можно переодевать.
А може ось таку, дивись, і лялечка тут є.
Русалочку давай.
Ой, навіть машинка є.
Русалочку давай.
Русалочку хочеш їй подарувати?
Да.
Ну, давай подивимось. Що це за русалочка така гарна?
Русалочку.
Ух ти!
Я хочу подивиться ее про качество.
Угу. Яке волосечко, яке довге-довге в неї, да?
Мам.
Ось такі ще лялечки.
Угу.
Ой, такі красуні. Якась наречена, пупсики всякі.
Так, мама, давай. Без фанатів.
Ні, ну понятно, у нас десь ліміт 500-600 гривень, я думаю.
Ва, і ще, мама, і ще русалочки.
Угу. Ага, тобі подати ще русалочку таку?
Так.
Такі ось яйця, он величезні, бачите, о. Класні, це ж там динозавр всередині, мабуть, якісь такі великі, мега такі яйця.
И за что будете брать?
Такий пупсик коштує 450 гривень. Такі малесенькі. Угу.
Чик, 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 прикольно.
Назад, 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 мам.
Да, ціни такі цікаві, цікаві, такі малесенькі. Як же все так виросло в цінах. Взагалі така велика голова. Що з нею робити можна?
Мама, давай вибирайте да погнали.
<laughs> От фарбувати можна, зачісочки робити.
Ти що, ну,
Baby Born.
Надо много.
О, навіть є Венздей така.
Надо много. Надо много.
Вся в чорному.
Надо много.
Яка стильна. Платтячко гарне.
Надо много.
А ось які, дивіться, очі, величезні очі.
Надо много.
Главное не провтикай.
Ух ти. Красунька.
Я потратила сегодня 123 на одежду.
Нормально.
Чоловік знайшов он гітару. А ну, татко, заграй нам.
Давай, сейчас.
Колись він грав на гітарі в мене.
Тут же медіатор є, бачиш?
Вау! Навіть таке для дітей вже вигадали такі іграшки.
Ні. Ти нажимай пальчиком струни отут, оп.
Прогулюємося, згадала, що Сашуньки мого ручка поламалась. Він в мене лівша, пише лівою ручкою. Рукою йому взагалі так щось ті ручки незручні, тільки такі товстенькі підходять. Не знаю, зараз буду якусь шукати таку йому більш зручну для письма ручку, може таку якусь. Настя ще просить у нас такий блокнотик взяти. З кицею, бачите, яка гарна.
Ну, хочу. Я ще
Угу, з кольоровими стікерами. Ну добре, бери, бери. Це я тобі куплю, добре?
Кому?
А Сашуньки тобі, а Дашеньки вже хватить.
Кому?
Такі ручечки, бачите, прорезинені і товстенькі, йому лівою ручкою буде досить зручно писати, бо такі тоненькі, а він не може тоненькими ручками писати в мене.
Давай пізніше. Ще в магаз в АТБ ще з'їздимо, потім помираю.
Ну, это Владимировна.
Добре.
Повернись, покажи усім. Ой, яка гарна, гарна там сумочка. Хто там намальований? Да, я бачу там. Потім покажемо вам, які ми подаруночки вибрали, який ведмедик гарний.
Ведмедик.
Надіємося, Дашуньки завтра сподобається, да, Настюнь? Йдемо, їдемо вже в АТБ тепер і додому. Ми вже в АТБ таримося продуктами на тиждень. Завжди я не проходжу повз молочка, тим більше такі баклажечки збираю. Воно молочко, яке дуже-дуже люблять мої дітки. Любимо з чоловіком ось такі вуха по-царськи гризти. Ой, ще той делікатес. Зараз ще піду курячі ніжки куплю. Дуже мої дітки люблять, коли я запікаю їх в рукаві, в духовочці. Так, зараз видивляюся, шукаю курячі гомілочки. Ось бачите, але тільки вони якось там в наборі. Зараз буду розглядати. Ми вже вдома приїхали. Ось дивіться, який красивий пакетик у нас буде завтра. Дашунечки, подружки на день народження купили ось таку красивезну куклу, дивіться. У неї такі очі, наче казкові.
А це нам двоїх?
Да, я потім тобі відкрию. Дивись.
Це
Ой, які очі гарні. Дивіться, яке платтячко нарядне. Коштувало воно скільки нам ця куколка? Нас 400 з чимось гривень. Взагалі-то акція мінус 30%, а коштувала вона раніше 660 гривень.
А то сколько мама?
Зараз за 400, там з копійками, ще 430 гривень вона нам вийшла.
А это какая будет?
Надіюсь, Дашунечки сподобається. Бачите, яка гарненька така.
Такое?
В неї такий наряд, прямо ж класна така тканина, м'якенька, якась квіточка ще в наборі йде. Що там ще?
Ось бачиш, Саш, яка кукла буде у Даші в день народження. Така сама миленька, бо скільки вибирали, там такі страшні кукли були, такі у них обличчя <laughs> якісь страшнуваті.
Не, ну якщо.
Ось такі, бачите, феї та принцеси, 165 аж наліпок. І карети тут всередині, і такі от коники
А чого вона більше?
У Саши більше.
красиві, дивіться. Ой, яка краса, ялиночка. Якась принцеса з подаруночком. Надіюсь, Дашуньки дуже сподобається. Ось, бачите, тут багато дуже наліпочок можна ліпити, також розфарбовувати. Ну, класнюча. В принципі, не досить і дорого вона коштувала нам 109 гривень.
Папа такая.
Ось таку, що ще Дашуньки ми.
Папа.
Ось так. І ще ми їй подаруємо ось такого котика.
О, Саня, крафтовые с чесноком.
Також це розфарбовочка, да, Настюш? Ну, дивіться, яка милесенька, гарненька така. Також наліпка, он є такі милі-милі. Надіюсь, Даші якраз досить так буде класний подаруночок такий.
Дай її.
Дар'ї. І ще ось.
Он тут, пакетик.
І ось така от Hello
Тут шукай.
Hello Kitty.
Kitty. Гарнюня. Гарнюні Hello Kitty всередині. Там і сюрприз, і коробочка якась цікава.
Що не дам?
І може випасти якась із цих Hello Kitty. Або янгол, або ролер, або розумничка, русалонька, модниця.
Русалочка.
Ага. Потім скажеш, Настя, да?
І
Хто там їй попався?
принцеса.
Угу. Ось такий подаруночок. Все в пакетик складемо і завтра Настюшка подарує, да?
Угу.
Своїй подружці своїй.
Складаємо.
Ось так.
Складаємо. Так.
Угу, складаємо.
И лялька где?
Лялька на столику стоїть, Настюш. Вон на столику, ти що не бачиш?
Где?
Да, ось вона. Оце ж вона так. Все, складай і все.
Мама, ты не знаю.
До свята ми готові. Усім доброго раночку. Сьогодні настала вже неділя. Нас так радує сонечком вона. Хоча на вулиці досить морозно, але вже таке сонце, навіть от сідаю, зігріває так. Дарує нам надію, що все ж таки завершиться холодний період, пройде зима, настане таке сонячне літо, весна нам принесе знову відродження природи, нові листочки, нові квіточки, зелень, травичку. Ой, радіє душа, коли бачиш сонечко, <laughs> вона тебе зігріває, це так класно, круто. О, а чоловік мій вже поїхав на роботу до сестрички, погнав квартиру робити. Старшенька також поїхала вже, бо їй треба там позайматися на Житомирський спортзал, потім знову на роботу. Дитина працює, поки вихідні. Якщо їй це подобається, то поки здорова, енергійна, молоденька, хай працює. О, дітки мої молодшенькі вдома, там так притихли в залі, щось там граються. Халабуду мені роблять.
Ой, а Настя поїде потім в 14:30, забирають її батьки нашої дівчинки, з якою вона вчиться, ходить в садочок в одну групу. Ось ми вже подаруночок вчора вам вже відзняла, ви вже, мабуть, бачили. Ось, поїде поздоровить її та будуть гуляти там до вечора. Чоловік мій десь 2 години повернеться. У нас сьогодні грандіозні плани. Ввечері все повідставляти, всі речі повністю зі шкафу прибрати, з тумби в дитячій, все повідставляти, всі ліжечка, зробити перепланування, пофарбувати стіни. Я не знаю, як ми це все встигнемо за один вечір. Ну, будемо намагатися, можливо, хоча б 2 стінки у нас вийде пофарбувати. Там хоча б де будуть стояти ліжка, таке мебель, шкафчик. Ось, а зараз я хочу висушу волосся, переодягнуся, вдіну фартук. Будемо з вами разом досить смачне блюдо готувати. Ось, тому так, поїхали далі. Я вже у фартуку, тому починаємо готувати. Сьогодні в нас на обід буде смакота в рукаві. Зараз я покажу, що нам для того знадобиться. Отже, нам знадобиться цибулинка, в мене досить велика, я візьму половинку, одріжу. Так, морквинка, куркума мелена, паприка копчена мелена, рис, сіль та перчик. Треба буде взяти куряче м'яско, бажано гомілочки, десь 5-6 ножок, штучок. Так як я вчора в АТБ ж не знайшла в АТБ чисто гомілочки, то знайшла ось таке, бачите, навіть вони вже м'яско очищене від кісточки, просто шматочки м'яса. Зараз його розморажую. Такий контейнер весь будемо потім м'яско маринувати, покажу, як що готувати. Будемо маринувати м'ясо гомілочок. Або беремо так 5 або 6 гомілочок на кісточці. Так, додаємо сольку. Гарненько кожен шматочок присолюємо. Так, потім перчимо. Додаємо паприку, куркуму. Так, і додаємо трішки соняшникової олійки і гарненько все перемішуємо. Так, і відставляємо на півгодинки, щоб м'яско гарно промаринувалося.
Тепер формуємо рукав. Для цього я відрізала необхідну мені ось таку довжину, зав'язалась тут один крайочок. Кладемо сюди цибулину. У мене так як велика, я її розрізала навпіл цілу. Якщо у вас середня, берете цілу прям. Кладемо на дно нашого рукава. Потім нарізану морквочку, ось так кубиками, також кладемо сюди. Беремо 2 стаканчика рису, ось так я взяла, промила його гарненько, декілька разів замочуємо, водичку зливаємо і також додаємо до нашого рукава. Так, тепер до нашого пакетику додаємо промариноване м'яско. Викладаємо наверх. Сюди ж наливаю 1 стакан чистої водички, все перебиваю руками, зв'язую і кладу на деко і в духовочку на 180 градусів на 1 годину. Все в рукаві гарно перемішуємо і відправляємо запікатися на 1 годинку. Також бажано ножем зробити отвори в нашому рукаві, для того, щоб пар і зайва рідина виходила назовні. Ось так. Поки наша смакота готується в духовці, приготуємо з вами смачні кабачки. Наливаємо на пательню трішки олійки і висипаємо наші кубики, будемо їх обсмажувати, наш кабачочок. Поки кабачки вже обсмажуються, ми чистимо 2 зубчика чесноки і нарізаємо.
Потім накриваємо кришечкою після 5 десь хвилин 7 обсмаження, і хай воно пускає сік і обсмажується під кришкою. Вливаємо на пательню трішки олійки і висипаємо наші кубики, будемо їх обсмажувати, наш кабачочок. Потім накриваємо кришечкою після 5 десь хвилин 7 обсмаження, і хай воно пускає сік і обсмажується під кришкою. Вже в самому кінці додаємо нарізаний часник, а також солимо. Все гарно перемішуємо і під кришечку ще хвилиночок на 5. Витягнула я вже наше м'яско з рисом. Дивіться, яка смакотюшка. Так, все, удаляємо нашу цибулю, пересипаємо в кастрюльку, насипаємо та смакуємо. Ось такий смачний обід у нас вийшов. Усім вам дякую за перегляд. Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, хто вже підписаний, ставте свої вподобайки, пишіть мені коментарі. Мені дуже-дуже хочеться відчувати ваші думки, читати їх, ось, спілкуватися з аудиторією. Бажаю вам гарної неділі. А ми обідаємо, відправляємо Настюшечку і з чоловіком будемо далі працювати для діточок своїх, робити ще більше і більше і більше комфорту, щоб їм було зручно, затишно, чистенько і гарненько, щоб було їм у їх кімнаті. Ось тому до зустрічі, мої любі, в моїх наступних відео. Всім па-па!